Вітаю, хочу зробити вам відеообзор е, тих рослин пеларгонії, королівської та зональної пеларгонії міжвидових гібридів, які будуть ну, запропонуватися до продажу. Е, от дивіться, значить, отакі от кущики, бачите, вони, значить, знаходяться в горщиках чотириста або шістсот мілілітрів. Е, от всі на квітках. Ну, просто відеообзор, тому що я буду, так сказати, пропонувати. Може, хто захоче на восьме березня, от дивіться, бачите, квітки, показую, ось такі великі листочки у них. Тобто рослини, рослини дуже великі, отакі саджанці, бачите, які гарні, вони стоять на підвіконні. І оце починає, всі-всі вони з квітками. От то, що я вам тільки що показувала, от, бачите, квіточка. Тут от квіточка. Ну, тобто, отак в лотку вони стоять, і кожна, кожна ця рослина буде з квіткою. От квітка. Тут всі. Ну, тобто, розмір рослин, якщо я так от пройдусь по всьому підвіконню, то покажу вам отакі величезні листи. Ну, то, тобто, рослини шикарні. Може, кому треба на восьме березня, щоб було з квіткою подарувати. Зараз потепління і буде, будуть вони квітнути. Це е, міжвидовий гібрид. От така от пеларгонія. Бачите, тут от квітне вже. Ой, так, щоб листочки не пом'яти. Упаковка надійна, я маю досвід великий з упаковкою, тобто приїде воно навіть ні, одна, ні один листочок не, не впаде. Ну, отак от, якщо йти вдоль всіх всього підвіконня, бачите, от такий от, тут от вже квітне. Ну, це взагалі сорт низький, якщо хто знає, та Аріста, Аріста Black Beauty, це низький сорт, тому я навіть горжуся, що він має ось, бачите, от, от такий от великий. Тобто це дуже-дуже дорослий кущ. Це Аріста Орхід розквітла. Ну, тобто всі вони вже от, бачите, всі, всі на квітки. Знаходяться вони на підвіконні. Тобто досвідки у них нема, от там, знаєте, під лампами, там по ночам і так далі. Тобто це рослини повністю от привчені вже до умов, так сказати, квартири. Тобто це не тепличні рослини, бачите, які великі. Ну, там далі покажу, там взагалі <laughs> тут просто пройти <laughs> складно.
Ну, взагалі ось такі от рослини. Ну, тобто, якщо я навіть отак от покладу свою руку на лист, то ви можете побачити розмір листа. Значить, рослини вже удобрені, удобрені на квітку, тому, в принципі, накормлені добривами, тому вам не, не потрібно буде працювати оце з добривами. От, і, в принципі, пересаджувати їх з от, шістсот мілілітрів поки що не треба. Вони тоді краще будуть квітнути в такому, ну, плотному горщику. Пересадка може десь там, ну, може через місяць, отак от можна десь пересадити їх. Ну, а поки що їм досить буде і цього горщика. Тобто шістсот мілілітрів, шістсот мілілітрів, чотириста мілілітрів. Тому, хто бажає мати такі рослини, можна зробити і предзамовлення, поки, ну, от холодно, щоб я відклала і знала, що вам буде відправка. Як тільки будуть плюсові температури, я зразу буду відправляти. Ну, у нас вже вроді як і плюси будуть. Ну, отака, отака кількість пеларгоній, тому замовляйте. <laughs> Чекаю на замовлення.